Це в нас ігрова кімната. Виглядає вона ось так. Іграшки, бачите, поділені по секціям. Тут, власне, дітки граються, коли на вулиці дощик. Бо зараз тепло і діти майже весь час знаходяться на гірському повітрі.
А ще кухня, актова зала, бібліотека, пральня, душові, вбиральні. Рената показує нам будівлю дитячого містечка «Затишок». Ще кілька місяців тому це велике приміщення колишньої турбази у Пилипці занепадало. Його викупив один із підприємців. Тут все відремонтували, продумали все до дрібниць.
Створили тут на Закарпатті соціально-реабілітаційний центр, дитяче містечко «Затишок» для допомоги дітям. Коли почалась війна, ми зрозуміли, що ми маємо зробити те, чим зараз займаємось. Це приватна організація, приватна ініціатива. Ми не збираємо там публічно ніяких коштів, ми не потребуємо фінансування з державного бюджету.
Благодійний фонд «Боржавська Надія» об'єднав багатьох підприємців, і вони змогли відновити будівлю. Її планують і утримувати. Нині у «Затишку» оселилося кілька десятків дітей з різних куточків України. Тут і опікуни будинків інтернатного типу, сімейного типу та діти переселенців, які опинилися у складних життєвих умовах.
Тут 30 кімнат. Фонд зараз опікується 45 дітьми. Тобто Луганська область, Донецька область, Херсон, Чернігівська область і в нас є дітки з Київської області. І от хлопчик у нас попросив котика, і ми йому вирішили принести котика. Це наша карамелька, а от її власник Ваня зайшов.
Добрий день, добрий день. Так.
Тримай котик.
Ой, яка киця, мур-мур, ти що?
Ваня з Боярки, його виховувала бабуся, однак не так давно її не стало. Тому поки що дім хлопчика тут. Його сусіди по кімнаті Дмитрик та Юрчик, теж із Київщини.
Мені нравится тут, мне очень нравится. Мене вот мрія здійснилась, вот, кицька зубаста. Це мой друг, його звати Дмитро.
Доброго дня. З Боярки.
Дітям тут є що робити. З ними займаються і вчителі, і психологи, і місця для розваг вдосталь.
Тут машинки, гладілки, тут речі сушимо.
Пані Світлана із Соледару приїхала з двома онуками. Все життя пропрацювала на соляних шахтах. Нині її робоче місце тут, у пральні. Жінка не може говорити без сліз.
Війна нас заставила виїхати. Під обстрілами бігли. Всього ми приїхали, три рюкзачка. Мій з документами і два у дітей були. Все. Нам все дали, нам їжу дали.
Нам одежу дали. Я не можу говорити. Мені важко.
Аби захистити своїх онуків, жінка була змушена покинути рідну домівку. Досі не вірить, що у сучасному світі війна може бути такою жорстокою.
Прокляті орки. Все зруйнували. Все життя зруйнували. В свої 59 я повинна починати все з нуля.
На урочистому відкритті містечка діти підготували святкову програму. Війна змінила все, не тільки дорослі, а й дитячі мрії. Іван та Дмитрик ще вчора найбільше любили гратися машинками. Один мріяв стати блогером, інший – кухарем. Нині ж.
Я желаю нашим державі, щоб вони всіх русських повбивали.
Конечно, конечно. Да. Да, я согласен.
Щоб поїхали в Росію на цього Путіна вбили.
Мгм. Да. Да, он же скоро сам сдохнет. Он же старый. Хрыщ, уже все. Да ему 70 лет, боже.
Ну а вихователі затишку кажуть, у роботу вкладатимуть всю душу і чекають нових поселенців. До них вже їдуть дітки з Луганщини. Щиро вірять, що зможуть оселити у дитячих серцях спокій та віру у світле майбутнє в рідній незалежній Україні. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини» із Закарпаття з вірою у перемогу.